Привіт підписникам та глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі в нас радіоприймач Retekess V115. Абсолютна класика, абсолютний хіт продажів. Мабуть, якщо зараз ви спробуєте знайти собі радіоприймач для повсякденного використання, то, ймовірніше всього, ви натрапите на оцю модель цього радіоприймача. Тому і я вирішив взяти цей приймач на невеличкий тест. З ним я десь близько тижня. І хочу поділитися з вами своїми враженнями про цей приймач. Але я не буду знімати звичний 1001 огляд на цей приймач. Я не буду розказувати про його характеристики, які тут батарея, скільки вона там тримає, які тут кнопки за що відповідають. Я вам розкажу про свої враження. Чи дійсно цей приймач настільки гарний, як розказують деякі оглядовці, так? Але давайте будемо відверті, що більшість оглядовців, які знімають, чи оглядачів, які знімають відео стосовно приймачів на Ютубі, вони діляться на дві категорії. Перше, це люди, які реально купили цей прилад для свого повсякденного користування, і вони хочуть поділитися своїм досвідом з аудиторією. Так? Інші люди цілеспрямовано купляють різну техніку для того, щоб знімати на неї огляд. Але більше, ніж як пересказ інструкції або стандартних якихось параметрів з коробки цього приймача, цим діло далі не рухається. Тобто ці люди нічого вам конкретно не скажуть про його переваги, про його недоліки, бо вони ним не користувалися, вони взагалі не розуміють, про що йде мова. В своєму огляді я вам спробую розказати про сильні та слабі сторони цього приймача. Ну, почнемо з такої характеристики дуже важливої, так, що якість виготовлення. З цим все в цього приймача добре. Якісний пластик, все зроблено більш-менш пристойно. Є, оскільки цей приймач позиціонується як переносний, портативний, так, є тут такий ремінець для переноски. Тобто з цим в нього все гаразд.
Єдине, я для себе особисто відмітив декілька недоліків. Ну, по-перше, якщо уважно придивитися, то можна побачити, що цей басовий елемент, це не динамік, це просто басовий елемент. Ну, він трошки отам в корпусі стоїть криво. Якщо придивитися, він стоїть не отак ровно, паралельно цим прорізям, він стоїть якось отак повернутий. Також мені не подобається те, що тут кришка не фіксується, тобто вона робить отак. І не фіксується тут антена. Тобто тут є такий проріз для антени, але вона ніяк не зафіксована, тобто вона також робить отак. Ну і кнопки, звісно, що дуже рухливі. Тут це така їх конструктивна особливість. Але кнопки тут досить надійні, досить вони такі, скажімо, інформативні, тобто випадково на неї не натиснеш, але якогось надзусилля для цього не треба. Це що стосується, скажімо так, зборки, так, тобто корпусу, все, що тут є. Тобто кришечка отака мені не подобається, не подобається, що антена ніяк не фіксується, тобто вона вилітає від малого такого руху. Стосовно антени, я порівнював, антена тут досить велика, і вона за довжиною, ну от навіть вона вся в кадр не вміщається, вона за довжиною майже така, ну декілька там міліметрів різниця, як на моєму стаціонарному Філіпсі. Огляд його ви можете побачити на каналі. Так от антена тут ідентична така, як і на Філіпсі. Але Philips він рази в 4 більше, ніж цей приймач, але антена там така сама. Тепер стосовно функціоналу, так, поговоримо, що може цей приймач. Окрім безпосередньо радіо, дводіапазонного, точніше трьохдіапазонного FM, AM і SV, це ще MP3 плеєр з можливістю запису як радіопрограм, так і запису вашого голосу, тобто з можливістю диктофону. Також, що тут ще є? Є вихід під навушники, є лінійний вход і, на відміну від звичайних радіоприймачів, цей приймач живиться від акумулятора формату, ну, як його кажуть, нокієвський, так? Тобто тут такий акумулятор стоїть, і його можна заряджати від мікро USB. Це така особливість цього радіоприймача. Ну, тепер давайте поговоримо про те, що більшість аудиторії цікавить. Тобто, наскільки якісний тут радіоприймач.
В порівнянні з моїм маленьким кишеньковим Retekess TR-106, який в половину менше цього радіоприймача, навіть може трошки ще менше, ніж цей, тут якість прийому набагато краща. Якість звуку також набагато краще. Тут стоїть такий динамік. Можливо, хто пам'ятає, як тільки з'являлися перші маленькі Bluetooth-колонки, які були дуже басовиті і гучні, то тут приблизно стоїть отакий динамік. Я не знаю, як вони називаються, але от он повністю ідентичний з динаміками Bluetooth колонок. Отже, прийом тут трішки краще. Да? На відміну від інших радіоприймачів, тут же три діапазони, бо зазвичай роблять або FM, AM, або просто FM. Тут є ще SV діапазон. Це можна віднести до плюсів. Що б я відніс до мінусів цього радіоприймача? По-перше, наявність дуже такого великої кількості кнопок, вона з одного боку розширює функціонал цього радіо, так, цього приймача, але вона збиває з толку. Наприклад, я не розібрався, як тут зробити ручне налаштування на FM. Тобто, як, наприклад, зараз мені переключитися на 105,0. Тобто, я не знаю, як це зробити. Якщо от натискати самі великі кнопки, які тут є, так, то нічого не відбувається. І з моєї точки зору, це дуже великий недолік. Якщо ми розглядаємо цей пристрій як радіоприймач, то, наприклад, для літніх людей, це не варіант, тому що, розумієте, його формат, от саме оцих трьох кнопок і гучності, це насправді дуже складно. Тобто людині буде важко зрозуміти, хоча я себе, наприклад, не вважаю людиною похилого віку, так, вибачте за ейджизм, але без цього нікуди, так. То навіть я не одразу розібрався. Я спеціально не брав інструкцію до нього в руки, я спеціально не гуглив в інтернеті, як це зробити, бо я вважаю, що подібний прилад, він має, тобто мусить мати в собі якесь інтуїтивне керування, тобто все має бути інтуїтивно зрозуміло, але тут такого нема. Тут дуже багато варіантів, тобто між станціями можна перемикатися або гортаючи вліво-вправо оці кнопки, можна натискати номери станцій, Так? Тобто, ну, дуже все тут заплутано, дуже складно. Тобто він складний, на відміну навіть від того ж 106-го Retekess, де є отут дві клавіші вгору, вниз, і ти таким чином настраюєш будь-яку потрібну тобі станцію. Ну, тут, наприклад, на FM я не розібрався. На AM так, там питань нема, можна на клавіатурі набрати все, що тобі потрібно, і це буде тою частотою, яку ти прослуховуєш. Тобто, ну, на AM з цим простіше, да, я ввів все, що мені потрібно. Але знову ж таки, ну, як міняти? Тобто, якщо я хочу покроково крокувати по станціям, так, мені потрібно це робити. Це б я відніс би до мінусів. Друге, що мені тут не сподобалося, що перемикання за допомогою введення номеру станції, так, от, наприклад, я хочу першу, ну, відбувається дуже довго. Тобто, ось я натиснув, і проходить декілька секунд, 3-4 секунди, і лише потім перемикається на наступну станцію. Швидше цей процес відбувається, коли використовувати оці кнопки. Це я також можу віднести до мінуса. В основному, ну, якщо навіть брати в плані компактності, да, незважаючи на те, що він в два рази більше, ніж інші компактні радіоприймачі, я якогось дискомфорту не відчув, переносячи його в кишені. Так? Але мені здається, що якщо буде й мова йти про літній одяг, а зараз зима, тобто я хожу в теплій одежі, в куртках, де великі кишені, бо я різниці великої не помітив. Можливо, влітку, ну, цей приймач, звісно, що за розмірами він трошки важчий, трошки габаритніший, ніж інші кишенькові радіоприймачі. Хоча особисто я, ну, в мене склалось таке враження, що все ж таки цей приймач більше позиціонується як саме кишеньковий, а не якийсь домашній, стаціонарний, який ти можеш поставити десь в кімнаті і стаціонарно постійно вмикати і слухати. Все ж таки це, мабуть, більш такий кишеньковий варіант. До речі, стосовно саме оцього її кишеньковості, так? Тобто, що мені також тут не сподобалося, це якщо ти користуєшся навушниками, не дуже зручно зроблений, як на мене, оцей вихід. Тобто він знаходиться збоку, тобто в торці в торці приймача. І, ну, особисто мені, якщо в тебе ще прямий штекер на навушники, так, тобто не зігнутий, а прямий, то таке розташування не дуже зручно, можливо, десь його можна було зробити краще. Ну, але це таке, це діло, скажімо так, мабуть, просто звички. Бо я привик, що в мене, якщо я користуюсь телефоном або своїм маленьким радіо, так, то в мене екран розміщений отак, і відповідно навушник отут зверху. Що в телефоні, що в приймачі, тут все трішки інакше. Тут екран отак і навушник отут збоку. Ну, знову ж таки, це, можливо, просто діло звички. А наступне, що я б хотів би відмітити, да, це оця от штучка, яка дозволяє класти цей приймач ось так на якусь поверхню і слухати його десь, тобто тримаючи біля себе на столі, слухати його в такому положенні. Повірте мені, це дуже зручно. Бо коли я знову ж таки, ну я постійно повертаюся до цього, да, що більш компактні приймачі, в них нема такої опції просто взяти і його десь поставити. Тобто його або постійно треба тримати в руці, або вішати за оцю ниточку, десь підвішувати, щоб він висів. Якщо я, наприклад, користуюсь таким карманним приймачем в себе вдома, тобто я хочу його послухати, сидячи за столом, це дуже незручно. Я постійно якось його там намагаюсь десь об щось оперти, він постійно ковзає, треба витаскувати антенну, бо вона придає, скажімо так, більшої стійкості. Тут таких проблем нема. Він може стояти як без цієї штучки, ось без всіляких проблем, він досить таки стійкий на столі, так? Але якщо ти переживаєш, що він може впасти, можна вставити цю річ, просто отак його покласти. Ну, досить класно, досить продумано, як на мене. І ніде я такого більше не зустрічав в своїй практиці. Тому однозначно це плюс цього приймача саме в повсякденному користуванні, що ти можеш його носити як в кишені, можеш десь на природі, на рибалці вішати його на гілку, на щось, якусь іншу штуку, а можеш ще просто його поставити або покласти ось так біля себе. І три оцих опції покривають, в принципі, більшість потреб в його користуванні. Наступна його функція – це, скажімо так, MP3 плеєр. Тут є можливість вставити ось таку маленьку, як вона називається, TF-card. Так? Тобто це звичайний формат карточки для мобільних телефонів.
Ось тут вона вставляється дуже просто. І з цієї картки можна відтворювати музику. Тобто зараз воно автоматично перейшло в режим відтворення MP3. Інші формати я не пробував. Точно знаю, що FLAC не працює. MP3, ось зараз ви бачите, працює. З цим все добре. І що особливо я хочу відмітити, да, що не притаманне більшості китайської продукції, це те, що, зверніть увагу, він підтримує кирилицю. Тобто в мене треки підписані кирилицею, і ця кирилиця повністю коректно відображається на екрані. Це досить така рідка річ, бо завжди тут якесь буде абракадабра, якщо ми говоримо про кирилицю. Це плюс. Чогось такого особливого чекати від цього MP3 плеєра, ну, мабуть, не знаю. Все як завжди. Тобто перемикання треків, там якийсь є повтор. Як навігувати по папкам, ну, я не знаю, бо в мене тут єдина папка з музикою, я не став цим питанням заморочуватися. Тому що, ну, давайте по-чесному, да? На дворі 2024 рік. Ну, хто зараз користується оцима карточками? Хто зараз буде йти в магазин купляти цю карточку, скачувати десь на торренті на комп'ютері музику, потім підключати оцей шнурок або пхати картку в якийсь картрідер на ноутбуці, скидувати цю музику і її слухати? Якщо вже ця функція є в смартфоні, в нас є 3G інтернет, який, ну, покриття вже досить таки, на мій погляд, непогане. Можливо, хтось зі мною посперечається. Можна слухати як онлайн радіо, так і різні сервіси Spotify, YouTube Music, SoundCloud та інші. Ну, я вважаю, що в 2024 році оця штука з карткою із оцими MP3 треками, ну, просто як приємний бонус. Ну, я не думаю, що хтось от реально заморочиться і буде от таким от користуватися. Да? Тому, якщо знову ж таки, повертаючись до того, що якщо розглядати цей приймач суто як радіо, так, ну нічого в нього нема прям такого вау, як його хвалять в інтернеті. І оце головне, що я вам хотів би донести до вас, так, що якщо ви розглядаєте цей пристрій, якщо ви хочете його купити саме в якості радіо, а не MP3 плеєра або якогось пристрою подвійного призначення, так, то Ось є ось такі в нього нюанси. Тобто, ну, не зовсім в нього таке зручне прям керування з точки зору користування радіо. Так, тут є сканування, все як, скажімо, в інших приймачах, ну, але це не так зручно. Але в нього ж також є і плюс, що, по-перше, тут досить якісний звук, навіть якщо ви хочете ним користуватися в кімнаті як стаціонарним приймачем, цього динаміку вистачає. Тому якось отак. Ну і ще маленька така ремарочка від мене. Да, в цьому приймачі, на відміну від інших, тут немає годинника. Немає ні будильника, ні годинника. Тобто ви його виключаєте, просто отакий екран і все. Ну і стосовно батареї, да, десь хтось каже, що це плюс, що такі батареї скрізь продаються, можна купити дві, можна купити три, що батарейки не потрібні, але, ну, скажімо так, це 50-50. Бо, як на мене, якщо в тебе є запас батарейок, ти хочеш якоїсь автономності, так, то батарейки сіли, ти відкрив кришку, вставив нові і далі слухаєш. Тут же такий номер не пройде. Сіла батарея, треба шукати павербанк, треба шукати шнурок, тягати з собою або приймач з павербанком, чекати, поки він там зарядиться, або постійно його конектити до цього шнурка не дуже зручно. Ну, з батарейками все простіше, да, що відкрив кришку, поміняв і слухаєш далі. Нема ніяких питань. Ну, це знову ж таки, якщо вони в тебе є. Якщо в тебе батарейок запасних нема, то це тоді мінус. Ну і в плані ціни, звісно, що купити отакий акумулятор, там десь, я не знаю, скільки він стоїть, гривень 100, і постійно його заряджати, це буде дійсно економніше, ніж купляти постійно будь-які батарейки. Хоч одну, хоч дві, хоч чотири, хоч пальчикові, хоч мікропальчикові, тому можна сказати так. Ну і знову ж таки, повертаючись до саме частини використання, як на мене, саме головне, що цей приймач підійде лише просунутим користувачам. Бо ось такий великий набір кнопок, де нічого не зрозуміло, як його налаштовувати, як це, для людей навіть середнього віку, я не беру навіть людей похилого віку, він однозначно не підійде. Бо тут все заплутано, все так якось зроблено, але знову ж таки це не заважає гарній якості звучання та, скажімо так, середній якості прийому. Бо давайте будемо відверті, він все ж таки за своїми габаритами трішки в якості прийому програє повноцінним приймачам.
Ну, і це, в принципі, все, що я хотів вам розказати. Сподіваюсь, буде цікаво. Багато, скажімо так, критики в адрес цього пристрою в мене було. Ну, але давайте все ж таки будемо об'єктивними, що не настільки цей пристрій, це радіо чи радіо MP3 плеєр, не настільки воно гарне, як його рекламують. Тобто все рівно в нього є певні недоліки, є певні нюанси в процесі використання. Ну, але, знову ж таки, якщо брати той фактор ціни, то в плані ціни, ну, за свої гроші це дійсно непоганий варіант. Бо розглядати брендові саме кишенькові приймачі, там вже ціна йде приблизно від 1000 гривень. Цей приймач на сьогоднішній день коштує десь 600. Брати кишеньковий приймач цієї ж фірми Retekess, ну, зараз я не знаю, скільки його ціна, ну десь там 400-450. Тобто різниця зовсім невелика, але доплативши 150-200 гривень, ви вже маєте MP3 плеєр, ви вже маєте більш гучне радіо і, скажімо так, воно вже більш стаціонарне, ніж просто оте карманне, і звук тут набагато якісніше. Тому якось отак. Дякую за перегляд. Якщо будуть питання або якісь коментарі, то завжди радий поспілкуватися з вами на цю тему на Ютубі в коментарях. Всім пока!